Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі першої частини вебінару на тему «Видатні статистики». Метою цього вебінару є роз'яснення питань. Що таке статистика? Історія розвитку статистики. Історія розвитку статистики на українських землях. Видатні постаті української статистичної науки. Статистика України за радянських часів та статистика України в роки незалежності, з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу управління поширенням статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. Статистика – це вид інформації. Статистика – це вид діяльності. Статистика – це наука. Статистика – це мова цифр. Немає більш сильніших і вагоміших аргументів в руках спеціаліста, ніж статистичні дані. Що таке статистика? Статистика як наука виникла з потреб суспільного життя й пов'язується із суспільним поділом праці, появою держави, розвитком форм приватної власності. Вона охоплює та вивчає різні суспільні процеси й явища з кількісної та якісної сторін. Між статистичною наукою і людською діяльністю існує безперервний та тісний взаємозв'язок. Статистична наука використовує, систематизує й узагальнює інформацію про певні види діяльності, а різні установи чи суб'єкти використовують статистичні показники для прийняття різноманітних управлінських рішень. Статистика – це наука, що вивчає кількісні показники розвитку суспільства в усьому його різноманітті, а також зв'язок цих показників з їх якісним змістом. Історія розвитку статистики. Історія розвитку статистики сягає сивої давнини та складається з низки етапів. Слово «статистика» латинського походження, статус, тобто стан, становище, а в наукову термінологію вперше було введено німецьким вченим Готфридом Ахенвалем у середині сімнадцятого століття.
У той час воно означало політичний стан держави. Стато – держава, статістика – певна сума знань про державу. Осіб, що володіли знаннями про устрій і стан справ у різних державах, тобто державних діячів, політиків, називали статіста, статиста. Зародження статистики пов'язують з країнами Стародавнього Сходу, де вперше склалися розвинені системи адміністративного та державного обліку. Воно пов'язане саме зі створенням держави і зростаючими потребами народу та процесами його становлення і розвитку. Для ефективного управління державою потрібно було знати чималу кількість різноманітних показників, таких як чисельність і склад населення, стан торгівлі, склад земель тощо. Історія розвитку статистики на українських землях. До вісімнадцятого століття на українських землях зустрічаються своєрідні статистичні зіставлення. Наприклад, вже в шістнадцятому-сімнадцятому столітті у зв'язку з оподаткуванням різних прошарків населення. Це були реєстри поголовного, пізніше подимного податку, які подавали тільки об'єкти земля, млини, корчми або голів родин. Ці переписи, як також відповідні зіставлення по містах з магдебурзьким правом, відбувалися несистематично. У козацько-гетьманській державі багато статистичного матеріалу про кількість населення, його майнове становище, стан сільського ремесла тощо давали переписи населення, яке мало платити подвірний податок, зокрема перепис Лівобережної України в тисяча шістсот шістдесят шостому році. Матеріали цих переписів збережені в рукописних книгах другої половини сімнадцятого й першої чверті вісімнадцятого століття. З тисяча сімсот вісімдесят другого до тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого років в Україні проводилися переписи всього чоловічого населення, так звані ревізії. У першій чверті вісімнадцятого століття почалася реєстрація народжень і смертності християнського населення, що її вели церкви.
У тисяча вісімсот шістдесят першому році на лівобережній та степовій Україні виникла земська статистика. Це статистичні дослідження земств, що містили переважно матеріали про стан сільського господарства і про соціально-економічні процеси в селах. Медична справа, страхування, іноді шкільна освіта мали свою статистику, яка перебувала у віданні спеціальних, а не земських установ. Земська статистика виникла внаслідок потреби земств у збиранні відомостей про цінність і прибутковість земель та іншої нерухомості, що підлягали земському оподаткуванню. За обсягами здійснюваних робіт вона не мала аналогів в іноземних державах. При земствах почали діяти статистичні бюро при Херсонському тисяча вісімсот сімдесят третього року та Чернігівському тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року земствах, Харківському тисяча вісімсот вісімдесятого року, Полтавському та Катеринославському тисяча вісімсот вісімдесят першого року, згодом і при Таврійському тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року губернських земств. Статистичні бюро провадили подвірні переписи селянських господарств, кустарних промислів, обслідування бюджетів, описи нерухомого майна селян тощо. Найвідомішою була праця Чернігівського статистичного бюро, що його організував і ним керував Олександр Олександрович Русов, так званий батько української земської статистики, який розробляв баланс Чернігівської губернії й опублікував новаторську роботу «Опис Чернігівської губернії», яку вважають дорогоцінним внеском у скарбницю національної статистики. Разом з ним працювали Петро Петрович Червінський і Василь Єгорович Варзар, Олександр Полікарпович Шликевич, письменник Михайло Михайлович Коцюбинський та інші. Чимале значення для статистичних досліджень України мала комісія для опису Київської учбової округи, що діяла у тисяча вісімсот п'ятдесят першому – тисяча вісімсот шістдесят четвертих роках і видала чотири томи своїх праць. Помічник попечителя Київського навчального округу Юзефович Михайло Володимирович у тисяча вісімсот п'ятдесятому році порушив питання про створення комісії для опису Київської учбової округи.
У середині дев'ятнадцятого століття постали кафедри статистики в університетах України, її викладали вже давніше. Першим професором статистики в Україні був Олександр Петрович Рославський-Петровський у Харкові. В середині дев'ятнадцятого століття велике значення для розвитку статистики в Україні мав Дмитро Петрович Журавський, який розробив теоретичні основи і створив систему статистичних показників. Видатні постаті української статистичної науки. У розвитку української статистичної науки значна роль належить таким вченим: Юлію Едуардовичу Янсону, який у своєму підручнику «Теорія статистики» узагальнив результати вітчизняної та зарубіжної статистичної практики, Федору Андрійовичу Щербині, засновнику бюджетної статистики, Олександру Полікарповичу Шликевичу, розробнику комбінаційних статистичних таблиць за сполученням чотирьох ознак, Василю Єгоровичу Варзару, основоположнику промислової статистики, Роману Михайловичу Орженському, організатору вивчення бюджетів, руху ринкових цін й інших питань, Михайлові Васильовичу Птусі, який вивчав питання теоретичної та прикладної демографії, теорії статистики, історії вітчизняної світової статистики. Статистика України за радянських часів. Початок розвитку статистики України за радянських часів відзначався великою інтенсивністю. Проводилась значна кількість спеціальних переписів, складено перший баланс народного господарства. За участю Осадчого Петра Семеновича був розроблений перший баланс народного господарства тисяча дев'ятсот двадцять третій — двадцять четвертий, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, в якому враховано стан народногосподарських фондів на початок періоду і народний дохід, що балансувалися з невиробничим споживанням та залишками фондів на кінець року. Статистика України у роки незалежності. За роки незалежності України створена принципово нова статистична система, яка адаптована до міжнародних правових норм і статистичних стандартів, враховує національну специфіку та забезпечує вимоги національної економіки й демократичного суспільства.
Докорінних змін зазнали майже усі галузі статистики. У статистичну практику постійно впроваджуються нові процедури збору та обробки інформації, які базуються на сучасній методології, класифікаціях і реєстрах, гармонізованих зі стандартами Є С та міжнародними стандартами. Дякуємо за увагу! В наступній частині вебінару буде розглянуто видатних особистостей статистики, таких як Журавський Дмитро Петрович, Русов Олександр Олександрович, Шликевич Олександр Полікарпович та Щербина Федір Андрійович. Запрошуємо до участі в наступному вебінарі.